Микола отримав у спадок від діда будинок. Його мати з батьком розлучена давно, а в діда Микола був єдиним онуком. Батькові будинок не потрібен. Він свій мав, тому цей віддав синові. Микола та Лариса жили у квартирі дружини. Спершу з її матір'ю, а потім уже і без неї. Коли тещі не стало, дівчаткам було 8 та 9 років. У вихідні сім'я поїхала дивитися володіння Миколи. Туди ж прибули і його матір з відчимом. Стосунки в них були нейтральні. Тамара Семенівна не втручалася в сім'ю сина, а Лариса ставилася до неї з повагою. Може, синові й казала щось, але він дружині нічого не розповідав. Жили мирно. Гарний будинок, Миколо, тільки ремонт потрібен, зауважила мати. Можна і другий поверх зробити. Вам треба переїжджати сюди. Навіщо у спекотному місті жити? Мамо, у нас там робота, дітей школа. А машина вам для чого? Тож недалеко. Ми тут тільки відпочиватимемо, так би мовити, дача буде. Лариса в їхню розмову не втручалася. Жити в будинку вона, може, й погодилася б, але щось її зупиняло, що сама не розуміла. Минув місяць. Микола з Ларисою упорядкували дім. Гараж потребував капітального ремонту, але легше було новий поставити, аніж цей ремонтувати. Вирішили за зиму назбирати грошей. До весни туди не їздили, а у квітні Микола заговорив про грандіозний план. Будемо робити другий поверх, будувати гараж та переїжджати. А тому продамо квартиру, потрібні великі гроші. Навіщо другий поверх? Ми ж хотіли лише гараж. Я ще забув про альтанку та літню кухню. За літо все встигнемо. А чи не багато одразу? Може, спочатку гараж, як і планували, на альтанку теж вистачить, мангал купимо. Тамара Семенівна не забарилася. Ну що, згодні? План чудовий. Житимемо разом. Другий поверх на 3 кімнати, дітям та мені. Ви будете на першому. Потрібно поставити 2 теплиці, запевняла жінка. Ми хотіли тут просто відпочивати. Жити в хаті та відпочивати? Ні, це дім мого сина. Що скажу, те й робитимеш. Що? А те, господинею в хаті буду я. Не сперечаюсь, я не проти. Господарюйте. Лариса взяла за руки розгублених дочок, і вони пішли прогулятися до річки. Повернулися лише через 3 години. Ларисо, де це ви вештаєтесь? Мама має готувати за тебе обід? Вона ж тут господиня, я не претендую. Ми з дівчатами вирішили повернутися до міста автобусом. Бувай. Тебе коли чекати додому? Що відбувається? Все добре, ми їдемо. А як же я? Як же наш дім? Ми ж завжди разом. Це спитаю господині будинку своєї мами.
Я одразу тобі казала, що нічого хорошого з цього не буде. Хочеш, живи з мамою, поки вона тут, я сюди більше не приїду. І квартиру не продам ніколи. Чому? А ти продай свій дім. Навіщо? Ні. От і я не продам. Якби без твоєї мами, то ще б подумала, але тепер точно ні. Звісно, мама перегнула палицю. Даремно я погодився з її планом. От відчував, що вона знову почне дурниці говорити. Будуймо лише гараж. Вирішуй сам. А поки що ми до міста. Розмова з матір'ю Миколи була серйозна. Вона ніяк не розуміла сина, адже її план чудовий. Тамара Семенівна давно мріяла про будинок, жити поряд із сином. Невістка їй, звичайно, заважала, але це справа часу. Зрештою, не витримала й викликала свого чоловіка. Виявляється, вони не збиралися розлучатися, ображена мати поїхала. Микола повернувся до міста. Швидко ти приїхав, мамі більше там не буде. Вона захотіла мене знову контролювати, тож якщо ти вирішила, будинок можна продати. Ні, це твоя спадщина. Залиш на згадку про діда. Ми туди їздитимемо. Там добре, дівчаткам подобається, а потім буде видно. Можемо залишити помешкання дітям, а самі переїхати в дім. Вони виростуть швидко. Твої плани набагато кращі за мамині, а я повірив їй. Головне, що ти зрозумів. Минуло ще трохи часу. Тамара Семенівна більше не втручалася у сім'ю сина. Вона все-таки розлучилася з чоловіком і відразу знайшла собі нове захоплення.